Доброго дня, дорогі друзі! Мене звати Олександр, і сьогодні я вам розкажу про арковий мітлайдер. І зараз буде виконуватись монтаж цієї теплиці безпосередньо на ділянці звичайного господарства.
Всіх вітаю! Нова теплиця, населений пункт Велика Багачка, Полтавська область. Арковий мітлайдер шість на шістнадцять з твердопаливним отопленням під турбобулеріон четвірку. Такі труби у нас тут. Ось так виглядає у нас одна з ферм. Розбираємось зараз по каркасу. Попередньо, хто замовляє собі такого типу булер'яни, тут кілограм двісті, і нас було троє людей. Ми його ледве-ледве затягли. Плануйте зразу якихось, хто замовляє людей, або, або продумайте, як його затягти до теплиці, того що це насправді така непогана проблема. І плюс у теплиці я попередньо готував місце, на яке він буде ставати. Наприклад, скоріше за все, тут у нас буде на таку, як плиту, то вставлена, і під неї вирівняємо її е, якимись камнями по рівню, щоб рівненько стояло. І буде в нас тут на бік виходити з цієї сторони вверх димарь. Зараз будемо приступати до збору торців, збору каркасу. Посередині у нас буде ще перегородка, яка буде обшиватись полікарбонатом вісім міліметрів, а вся теплиця і все інше по кругу буде під десятиміліметровий полікарбонат. Нюанси складання торцу, торцевих елементів, їх дуже багато, дуже багато по різних розмірів, щоб не сидіти і з ними не гратись, не міряти кожен під рулетку по чертежам. Ми спочатку скручуємо ноги, саму ферму і порог. Робимо контур, а по контуру підганяємо потім більші-менші стойки, так як це у нас мітлайдер, у нас є нижча і вища сторона. Підганяємо стойки, до стойок підганяємо перемички, перемички під двері, якщо наявна форточка на двері форточку і все інше. І потім воно по черзі все стає на свої місця і все більш-менш зрозуміло. Склали каркас, торці по шаблону три, один під перегородку і два по краях буде. Зараз перевертаємо арки, обкручуємо з другої сторони. Торці, мабуть, будемо теж на землі обшивати полікарбонатом. Уже середній торець. Ну, по-любому необхідно буде обшити, того що потім його буде ускладнений монтаж полікарбонату, якщо, якщо це робити потім, там будуть горизонтальні оці пере, перемички мішати. А так, в принципі, попробуємо на землі, а потім з полікарбонатом підіймати. Тільки один мінус такого варіанту монтажу полягає в тому, що якщо вітер ось такий, як зараз, хоч і не дуже великий, є ризик того, що торець може десь піти. Того у нас є такі тридцять на тридцять розкоси зразу при підйомі будемо використовувати. От. І плюс вирівнюється хомутами продольні лінії. Тут у нас між арками на кожному прольоті будуть двохметрові труби, дев'ять ліній йти. Отак.
Теплиця в даному випадку встановлюється на фундамент. Весь конструктив, він розкладений на діляночки, розложені арки, розложені всі елементи. І, можна сказати, він себе представляє як конструктор для дорослих. Тобто тут є прогони, тут є вітрові з'єднання, стійки, все це починає виставлятися на ділянки нашими монтажниками. Оце безпосередньо турбобулір'ян, ось промисловий, з можливістю підключення повітряпроводів. Тобто теплиця в цій конфігурації може працювати як влітку, так і взимку. В чому переваги теплиці Мітлайдер, наприклад, над іншими варіантами існуючих теплиць? По-перше, арковий Мітлайдер, він має дуже високу несучу здібність саме аркових конструкцій. І, по-друге, у Мітлайдера є вверху фрамуги, які відкриваються, закриваються. Якщо поставити автоматику, то теплиця буде в автоматичному режимі провітрюватися і ніколи не перегріється, тому що основна перевага аркового Мітлайдера – це верхні фрамуги і це провітрювання.
Так, обкрутили проміжуточні арки. Приступаємо до обкручування торців з другої сторони. З одної по шаблону зібрали, перевернули, з другої обстріляли. От.
Потім будемо обшивати полікарбонатом теж на землі.
В комплектацію теплиці входять всі необхідні елементи для того, щоб її зібрати. Крім самих елементів конструкції, всі мітізи, всі болти, гайки, все це є для того, щоб самостійно можна зібрати. Ну і відповідно є і інструкція для того, щоб це можна було зібрати. До речі, в цьому мітлайдеру всі елементи збираються на болтах та на хомутах, та і Г-образні. Тобто деякі їх називають крабами. Це дуже легкий і легкий в складанні зборочний елемент, і не вимагає глибоких технічних та інженерних навиків.
Обшиваємо торці полікарбонатом на землі. Підготовка до підйому. Дуже така працемістка робота, обумовлена максимальним недостатком місця для нашої роботи. Арки йдуть шість метрів шириною на три двадцять чотири висоту. І немає де розвернутися. Три торца, середній і дальній он там далі. Обкручуємо цей дальність ось тут поближче. Зараз ще рознесемо труби. Вже сімнадцята сорок п'ять, здається, то на вечір цю роботу робити не будемо, того що потрібно буде відміряти діагоналі, вирівнювати це все затягнеться до ночі, не дай Бог вітер. Будемо робити зранку. Проміжуточні торці. Як встановлюються. Зарізали, зарізали під них отакі прорези, щоб хомут вставав з одної і з другої сторони. Сюди кріпиться тридцята труба. Отрезки по два метри, там метр дев'яносто сім чи метр дев'яносто три, плюс ширина самої ферми. От сюди буде у нас вставлятися хомут і труба, щоб фіксувати. Якраз цього сантиметра достатньо, щоб хомут проліз туди другий і зафіксувався на болти. І так на кожній лінії. Ліній дев'ять. Дві під форточку, три по скатам і там одна то під форточку. Проміжуточний у нас на хрестові хомути йде. Крайній, один і другий на Т-образні. Двері поки не обшивали полікарбонатом, можливо, прийдеться десь щось підставляти їх, бігати. От, а завтра будемо вже безпосередньо виставляти і фіксувати.
Продовжуємо підйом, підйом арок. Так у нас став повністю обшитий внутрішній торець. Тут у нас заризи, все як треба. Два розкоса на центрі для підсилення. Якось так. Мало місця, зараз будемо десь це переносити подалі. Кинули горизонтальні лінії. Зараз будемо приступати до уголків. Чотири лінії уголка йде у нас поверху для форточки і по углах ферм. На правій стороні до уголка буде ще кріпитись форточка. Точніше три і три на тій стороні, ну там вже у нас виходить підігнані дві лінії під форточки. п'ятдесят п'ять сантиметрів ширина форточки, ми дали п'ятдесят шість плюс саморези. Повинно вистачати. Вчорашня проблема з бетоном вирішували місцями, де близько на уголок кріпили. На інших точках дюбеля кидали на угол ферми ближче сюди, так як якби фундамент був більш сюди зміщений всередину, то можна було б і на штатні отвори, але, але з урахуванням того, що раствор для фундамента був залитий в неправильній пропорції, було використано дуже багато піска і вугли у нас крихкі, це потрібно все зміщати. І плюс додатково, у кого фундамент теж ненадійний, я б додавав би якісь або уголки до ферм, Приварював би або прикручував, або більше розкосів, щоб воно з часом не поїхало, не склалось. Тут ще буде підливатись. Тут по торцу ми забили з одної і з другої сторони по чотири стовпчика в землю. Виставили полески по уровню дві платформи. І у нас так воно все виглядає.
Що це у нас?
Делікатес для любого сома і коропа, да? Чи короп не бере?
Не знаю.
Диви, як свої лапи напіп'ячив.
Сом точно. Стоять, мабуть.
Еджа. Вона, видать, їй норку затопила та вилізла, бо вночі дощ йшов. Грубо кажучи, по металу робота завершена. Зборка каркасу у нас, сама зборка після підйому зайняла <clears throat> близько десяти-дванадцяти годин в сумі. Підняли торци, зафіксували на дюбеля, покидали горизонтальні продольні, закріпили хрестові Т-образні хомути по торцах, по прольотах, форточки, уголки, розкоси. Готово. Далі будемо приступати до робіт з полікарбонатом. Послідовність зашиття полікарбонатом на майже всіх полікарбонатних теплицях. Торци, бока, верхні форточки, потім верхній скат і потім нижній скат. От так. Є один бік, верхній зашили. Вже пізненько, завтра буде другий зранку. Готовий бік нижнього скату, окрім ручок.
Ще один момент. Перед тим, як накривати кришу, ми прикріпили для зручності попередньо отаку трубу двадцять міліметрів. Можете її бачити, під форточкою йде. Всі верхні форточки тут будуть відкриватись за допомогою електронних таких видвижних штоків. Актуатори їх називають, акуатори, хто як називає. З блока буде повністю вся конструкція через пульт відкриватись. Є варіант ручного і автоматичного управління, буде датчик температури. Це згодом покажу. І от їх. Тут у нас виходить вона під полікарбонат, її не кинеш цю трубу. Тому ми її кинули поверх полікарбонату, просверлили, зафіксували цю трубу на болти. І щоб не пережимати полікарбонат, його не пошкоджувати, закріпляємо на контргайки, щоб воно не розкручувалось і так далі. Колего, обережно.
Нормально.
Приблизно таким принципом проводиться накриття скатів. Е, арочний тип теплиць накривається шахматним порядком. Спочатку через один прольот ставимо листи, потім виставляємо по них поверху листи. На кожному листу уверху, внизу зроблені метки маркером. Для того, щоб поверху йшла рівна лінія, нічого не треба було підрізати. Приблизно дається десь шість-сім сантиметрів оцього виходу козирька. Можна зробити більше, можна зробити менше. Ну, але приблизно до десяти сантиметрів ідеально. Е, понизу всі ці моменти, які йдуть, коли накривається лист, лягає, оці всі щілини проходяться нейтральним силіконом.
Іде у нас по стінках силікон. Тут виходить невеликий нахльост, лист збоку кругом. Так само по криші проходить. Тут все проходиться силіконом для того, щоб герметизувати теплицю. Ну і так само під скатом, під цими листами теж тут проходиться цей кут силіконом. По довжині шістнадцять метрів тут, шістнадцять метрів там, по торцу і по бокових стінках. Якщо ви встановлювали теплицю і дуже близько взяли оці саморези до верха, і на них попав силікон, вони можуть часом жовтіти. Нічого поганого, якогось негативного впливу, впливу від цього немає. Дивлячись, е, на якій основі силікон, дивлячись, які в нього домішки, можуть бути самі різні. Е, раніше, колись, декілька років тому використовували на оцетній основі силікон. От, е, від нього режіли саморези. Ну, це просто як реакція металу. Так само е, плюс-мінус на оцинковане покриття, коли попадає, може щось трохи пожовтіти, якщо напряму попав силікон. Волога, силікон, плюс цинк, плюс метал. Може трохи щось пожовтіти. Якусь корозію, щоб метал почав гнити, це не дає. Тільки, можна сказати, негативний візуальний ефект. Для цього максимально оці всі лінії, саморези, все метал розташовуйте якнайдалі від місць, де буде проходити оця лінія силіконова, де буде силіконитись. Тоді таких наслідків не буде. Але воно ні на що, крім візуального, не впливає. Зараз накрили чотири листи через один прольот, зараз поверх них будемо кидати. Закінчили накриття верхнього скату, повністю обкрутили. І зараз впритик до уголка оцього, що йде під форточкою, будемо накривати нижній. Приблизно таким же шахматним методом.
Ось таку теплицю ви можете замовити на нашому сайті. Переходьте на наш сайт Екотеплиця або Теплиця Київ крапка ю а. Заходьте, вибирайте тепличку, яка вам подобається. Якщо вам сподобалась Мітлайдер, вибирайте Мітлайдер, а ми все для вас інше зробимо. Тобто виготовимо, привеземо, встановимо, підключимо, зробимо шеф-монтаж для того, щоб теплиця могла працювати у вас цілий рік і приносити, приносити задоволення від врожаю, який можна виростити в цій теплиці. До речі, підписуйтесь на наш канал. Тут дуже багато корисного, того, що вам дозволить отримувати великі врожаї. Про теплиці не тільки ви можете подивитися ще на нашому телеграм-каналі. Там ми постійно викладаємо дуже корисну, коротку інформацію про теплиці, тепличний бізнес, вирощування, ніякого спаму. Підписуйтесь, дивіться, буде дуже цікаво. І там є, до речі, періодично знижки з акції на все, що є у нас на нашому сайті. І вони періодично з'являються на теплиці, на зрошення, на освітлення. Тобто дивіться, ловіть. Ну а з вами був Олександр, Екотеплиця. Живіть в гармонії з природою, в ритмі прогресу і до нових зустрічей!